Нам надо демонстрировать абсолютную решимость, может быть, даже жестокую решимость, да, наносить такие удары, которые сделают бессмысленными все их вот эти вот попытки там, значит, опять создавать мобилизационную армию, там, вкладывать деньги в военные бюджеты там, и все остальное.
Що ж, глибока аналітика кремлівських блазнів продовжує пробивати дно. І знаєте, на фоні всього того, що відбувається зараз на міжнародній політичній арені, пропагандисти буквально один поперед одного змагаються за звання «найогидніша путінська підстилка».
Для нас же угрозой по-прежнему является экспансия НАТО. Вот с этой темы почему-то они как-то не стремятся заходить в публичное пространство. Для нас угрозой по-прежнему остается и стремление НАТО затащить в свою орбиту Украину. Членство этой страны в агрессивном военном альянсе, который провозгласил своей целью, э, так сказать, Россию, назвав ее угрозой безопасности во всех операционных средах.
Як бачите, що не день, так на болотах нові волання та відверті зізнання, від яких вивертає вже й самих московитів. Але ми маємо це показувати і обговорювати, щоб у цих істот не було жодних шансів клепати фейки, в які повірить бодай ще хтось, окрім їхнього невибагливого стада рабів. Тож вітаю, я Інна Набок, і це мій свіженький огляд російської пропаганди. Бо поки Кремль визнає, що деякі елементи мирного плану, який зараз всі обговорюють, таки можуть бути хорошою основою для переговорів, то чомусь офіційні представники, як от заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков, заявляють, що ніяких поступок, жодного здавання ключових позицій.
Наша позиция изначально очень последовательна, она касается разных аспектов нынешней ситуации и замыкается в значительной степени на первопричины кризиса, которым мы имеем дело уже долгое время. Ни о каких уступках, ни о какой сдаче наших подходов к тем ключевым моментам решения задач, стоящих перед нами, в том числе в контексте СВО, не может быть и речи. Я подчеркиваю, что различные элементы Анкориджа, они сами по себе представляют компромиссные решения. Об этом тоже говорил президент Российской Федерации. Вот та база, по которой мы будем сверяться, когда э, Изучим и продолжим обсуждение версии, которая сейчас на столе или будет на столе.
Іншими словами, Росія говорить, що вона за переговори, але з умовами, які фактично відповідають її попереднім вимогам. Тому на російських телепомийках несеться.
Такое неприятное для нас явление, когда мы обладаем ядерным оружием, да, при этом, так сказать, там боеголовок у нас больше всех, там носителей чуть меньше, чем у Штатов, вот, но, значит, никто не верит в решимость его применить, да, и, а и мы как бы сами тоже его убрали за скобки, типа, ну да, оно как-то есть, но вы его не боитесь, то есть, нет, надо, чтобы боялись. Вот я считаю, что стратегически важно, так сказать, две вещи. Первое – это модернизация и э, увеличение потенциала, вот, такого, который был бы совершенно смертоносным, сокрушительным. А второе – это вот сверхзадача политическая, как когда-то я говорил про это не раз, восстановить решимость его применения. И наши противники должны быть уверены в том, абсолютно уверены в том, что удар может быть смертоносным и абсолютно разрушительным.
Знаєте, от дивлюся на все це, а також, до речі, пригадую інші заяви пропагандистів, які лунали протягом всього цього насиченого інформаційного тижня, ну і вкотре бачу тут конкретну методичку Путіна.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем. Вот начнется сворачивание фронта на отдельных участках. И тогда вооруженные силы на Украины вообще утратят боеспособность. Они потеряют наиболее боеспособные части. Как это сейчас происходит в районе Красноармейска. И говорят, хватит вам, сохраните костяк вооруженных сил и свою государственность. Вот о чем надо думать.
Вірніше, в Кремлі зараз на столі лежить свій план – гнучко маневрувати. Тобто, якщо мирний план буде невигідним для нього, то відмовитися, пославшись на невигідні умови. Якщо ж їм потрібна пауза, вони будуть використовувати мирні переговори як інструмент інформаційного тиску, ну і, звісно, дипломатичного маневру.
По большому счету, конечно, мы хотим договориться в конечном итоге с Украиной. Но это сейчас просто практически невозможно. Невозможно юридически. От, от них кто может, кто хочет, тот пускай ведет переговоры. Нам нужно, чтобы это, а, вот наши решения были международно признаны основными международными игроками. Вот и все. А, и это, и это имеет значение, потому что одно дело решения признаны, так, и, допустим, там определенные территории находятся под российским суверенитетом, и в случае нарушения договоренности это будет нападение на Российскую Федерацию со всем, со всеми вытекающими из этого ответными мерами России.
Или это будет восприниматься как попытка вернуть законно принадлежащую Украину территорию. Это разные вещи, и поэтому нам, конечно, нужно признание, но не от Украины сегодня. Надеюсь, что в будущем.
Ну а якщо їм взагалі не потрібно жодного плану, то вони будуть звинувачувати у продовженні війни всіх: Європу, Америку та навіть самого Трампа. Коротше кажучи, от абсолютно всіх, повірте. Ну і вони це, власне, і роблять. І не тільки вони, але і дружочки Путіна. Бо ось що зараз заявляє картопляний фюрер Лукашенко.
Западные политики целенаправленно готовятся к войне. Не мы, Владимир Владимирович, готовимся к войне, а по всем фактам они. Страны Запада продолжают накачивать Украину оружием, и где это оружие сегодня находится, всем понятно, по всему миру растекается.
Ні, ну ви це чуєте? Не ми готовимся к війні, каже той, хто дав російським військам білоруську територію для нападу на Україну. Ну і дозволяє запускати ракети з білоруських лісів. А ще тренує російських вояк на своїх полігонах. Ну і давайте відверто, взагалі вже давно перетворив Мінськ на московський передовий склад. А тепер жаліється, що це Захід готується до війни. Та Захід готується до війни лише тому, що ви її розв'язали, а Захід просто змушений себе захищати. Бо знаєте, коли у тебе сусід агресивний маньяк із ядерним шантажем, то якось не до дружби. А ось така заява Лукашенка – це от той самий істеричний рівень дна. Коли диктатор, який, як я вже казала, віддав свою країну в оренду кривавому режиму, тепер намагається переконати світ, що він миротворець. Але і тут все насправді просто. Ситуація для Лукашенка стає небезпечною. Він то розуміє, що Росія слабне, ну а відповідальність то перелетить усім співучасникам. Ось Лукашенко і робить те, що вміє найкраще, просто перекладає провину на інших і паралельно прикидається білим та пухнастим. Та проблема в іншому. Що б він не говорив, історія вже все записала. Тобто, хто дав свою землю для чужої війни? Ну і хто реально готувався до цієї війни? Захід чи ті, хто її розпочали? Тож поїхали далі.
Что касается денацификации, ну, это дело э, не быстрое, это дело э, непростое. А то, что э, сегодня происходит с современным украинским обществом, безусловно, это тяжелая э, такая шизофреническая э, болезнь, такая параноидальная шизофрения коллективного плана.
Ее придется, так сказать, конечно, лечить.
Бо своєю чергою російські телеекрани зараз формують комплексний меседж. І виглядає він ось так. Вони ніби відкриті до переговорів і навіть готові до миру, але не готові на реальні поступки. При цьому одночасно пропагандисти постійно наголошують на тому, що на фронті Росія має перевагу. Але є нюанс.
Меня зерки с ребятами, двадцать семь человек нас тогда было, продали. Девять я оттуда вывел всего лишь живыми. Тоже, что ли, я пятисотый там был? Когда меня на смерть туда послали. Когда я эти птички, группы заводил, тоже пятисотый был. Точки ихные открывал, которые они потом на картах в начале, точки деда. Я не понял, где это начальство и где эти командиры, которые вообще по тридцать семь тысяч в месяц платят. Чё они там, а? Или как, блядь? Ребята, пейки за эти. Ребята и шли туда деньги зарабатывать. Я не за деньгами и шел. Я оставался раненый даже там ребятами. И теперь я пятисотый. И ребята наши, которые погибли, тоже пятисотые. И я теперь должен еще эти бумаги собирать какие-то поганые. Когда есть командиры отцы, которые должны это делать. Штабники. Они должны это все оформлять и делать. И все эти вопросы решать. А не мы, простые смертные. Где эти командиры и штабники? Чё-то непонятно мне. Когда я за командиров там сидел в точках и ребят в атаку водил, и группы разводил, тогда их чё-то никого не было, все в тылу сидели. Чё-то меня это не слишком добро.
Як бачите, ось реальна картина, яка зараз відбувається у них на фронті. І вона саме в таких заявах путінських вояк, а не у словесній діареї там Соловйова, Попова, його благовірної Скабєєвої та й загалом всіх інших пропагандистів, які мирний план використовують як політичний інструмент. Бо у них лише один сценарій на столі – це мир на умовах Росії. Плюс постійний військовий тиск та терор мирного населення українців. Тож, підсумовуючи все вище сказане і показане, я лише додам, що б там вони не заявляли і що б там не відбувалося зараз у світі, головне для нас з вами – триматися. Ну і, звісно, ситуація на фронті. Тому давайте робити все, що в наших силах, щоб посилити українське військо. І зараз ми це можемо з вами зробити, якнайшвидше придбавши автівку для артилеристів ен ге у. Тому я продовжую на неї збирати. Тож скануйте ось цей ку ар-код і долучайтеся.
Бо на фоні всього того, що зараз відбувається, як, до речі, на фронті, так і у світовій політиці, саме наша з вами підтримка робить Збройні сили України сильнішими. Тому нехай ваша сьогоднішня вдячність Збройним силам України конвертується у донат на цей збір. І, звісно, я дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. Я все бачу, усі ваші повідомлення і кожен лайк. Тому я з нетерпінням чекаю на коментарі та ваші думки і під цим відео. І нагадую, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.